Всім привіт, любі друзі! Погляньте, в яку красу ми сьогодні з вами забрели. Будемо сьогодні тут ходити і шукати грибочки. Бо у нас сьогодні що? Правильно, у нас сьогодні вихідні. А вихідні вони від слова виходити. Не від слова лежати, від лижні, а від слова ходити, вихідні. Тож сідайте якомога зручніше і виходимо з вами в таку мальовничий осінній деньочок пошукати грибочків. Друзі, коротко хочу сказати про погоду. Погода, як то кажуть, друзі, на любителя. Як в анекдоті казалося, на любителя чого-небудь покрепче. Ну, погода відповідає дійсності, погода відповідає календарній даті. Сьогодні в нас листопад, початок листопада, і в принципі все закономірно. Добре, що хоч сніг не лежить. Хто кажуть, діло буде. Я, в принципі, в цьому і не сумнівався, але, <laughs> але маленькі сумніви були. Дивіться, друзі, який красунчик нас зустрічає. Один є, і тут не, він не один. Подивіться ось сюди. Так, це хтось, коротше, тут... Ага, його просто згризло щось. Але оцей ось гарненький забереться. Цей піде з нами. І я тут ще бачу. Погляньте, які красунчики. Ось і ось, і он. Дивіться, які полячки. Деякі перерощі, ми їх не будемо брати. Виберемо ті, які нам найбільше підходять. Ось іще за пеньочком ховається. <laughs> Думаю, ми його не замітили тут. А ми ж усе замічаємо, друзі, так? Ну що ж, тут треба пройтися по цьому моховичку. Я думаю, тут буде щось таке та познаходиться, друзі. Ну, не щось, а вже щось познаходилось. Дивіться, тут є і молоді такі гарненькі екземплярчики. Ну, <laughs> що ж, щастить так щастить, а чом... Ой, чом би і ні. А, цей взагалі ось молоденький-молоденький, гарненький. Друзі, погляньте, яка краса. Дивіться, це не я тут накидав листя, це вітер зігнав таку, таку ось красу нам зробив дощ. Так, ще одна знахідка цікавенька є. Друзі, лисичка трубчаста. Вона на вид така невзрачненька. Ось подивіться, яка вона е, тут є. Ой. Я її так обдую. Але, але це лисичка трубчаста. <laughs> Да, дуже такі скромні в неї розміри. І навіть якщо ми соберемо усю, яка тут є, то е, її ні на що не вистачить, але така цікавенька знахідочка, просто помилуємося і підемо далі. Кстати, я бачу її ще. Її масово, масово. Тут ось дивіться, ще біля пенючка. Ось тут ось чіткіше видно. Дивіться, як, дивіться, яка гарна. Ну, в принципі, від класичної лисички вона відрізняється, е, не, ду, ну, не дуже відрізняється. В принципі, ті, хто знають побудову е, класичної лисички, дуже її гарно впізнають. Гриб цей гарний, їстівний, смачний. А, і пахне гарно, тож, ну, знахідочка є. Не знаю, поки не беремо. <laughs> Може, якщо масово знайдемо, масово-масово, то заберемо. А цих двох кущиків нам просто буде мало і, і не треба. Показати ще одну дуже цікаву знахідку, яка для цієї пори року взагалі не, неадекватно дивна. Дивіться, друзі, це земляничка. <laughs> Ось, коротше, ягідка землянички, яка що-то заблудилася, заблудилася у часі. Насправді сьогодні друге, друге листопада, друзі, неділя. І у нас отака ось земляника тут росте. Ну, буває таке. Ну що ж, метаморфози у природі бувають. І вона одна єдина. Тут нема більше її Ніхто не повторяє її подвиг, от вона одна однісінька така ось. Ну що ж, погляньте, друзі, ось ось сюди, а це у нас не що інше, як опенічок, опенічок пізній, друзі. І є один, звісно, печальний такий варіант, що ми його, звісно, пізнувато знайшли, бо деякі вже багато дуже попереростали і, ну, дуже, да, вже такі старкуваті, але можна вибрати ось таку ось молоденьких, не можна, а зараз ми цим і займемося. Я лопухи не будемо брати. Я знаю, колись і такі брали. В принципі, все залежить від їхньої кондиції зовнішнього вигляду. Пізнувато я прийшов, опенічки дійсно не, не чекають. Вони швидкорослі пацани такі, і сезон у них короткий, у них там дві-три хвилі, ранні, пізні і, і, і отакі <laughs> оце вже перерощі. Ну і літні, понятно, бувають, бувають і зимні. Ну, друг, справа в тому, що ми вже трошечки запізнились. Я трошки запізнився, але я виберу собі тут те, що треба. Зараз похожу, обійду оці всі завали. Вони люблять такі упавші, упавші ось такі е, дерева, люблять їх розкладати. Зараз ми що знайдемо. Ще по свіжості землі, оцій покуйовдженої, ми зігнали <laughs> сімейку свинячу, не дали їм нормально повечеряти чи поснідати, неважно, що вони тут робили. Подивіться, як ці лісні тракторці попереривали, коротше, лісну підстилку. Взагалі, дивіться. Все отут скільки є, сотки дві перерили. Ну, молодці. Коли я сьогодні, друзі, вам <laughs> в началі відео розказував про погоду сьогоднішню, я тихенько, так тихенько собі подумав, добре, хоч дощу нема. Певно, друзі, я громко подумав. Починається потихеньку, починається. Так іздаля, прямо біля дороги помітив грибочка, шапочкою махнув, друзі, я не сміг його пройти, щоб не зняти. Зараз вам покажу, дивіться, який, який пацанюра гігантський, здоровий. Це, якщо я не помиляюсь, друзі, сірий груздь. Сірий груздь. Я можу і помилятися, але більш за все, що це він є. Росте також гарними такими великими сімейними родинами. Друзі, он, дивіться, іще такі самі велетні. Вам не видно за цим. Зараз я вам покажу, дивіться, ось. При дорозі ростуть теж велетні, одні такі ось у них пластини. Гіменофорові, дивіться, який пластинчатий гриб красивий. І також він, здається, млечник тут виділяє молочко, його також треба вимачувати. Ну, навіть якщо б ми їх хотіли взяти, то вони дуже сильно погрижені он черваками. А нам таке не потрібно. Ну ладно, лишимо цей, хай росте з остальними своїми. Їдемо шукати те, що більш ми краще знаємо. Ну, своєю неймовірною врожайністю нас дивує рядовка димчата, е, чи як вона там, говорушка називається, ну по-різному її. Ось так вона виглядає, друзі. Запах у неї е, занадто ароматизований, я би сказав би, але приємний. Я от як грибник, я люблю такий запах. Це такий от концентрований грибний запах. І вона росте отакими відьминими кілечками, бачите, такими.
Ось отакими. І вони бувають там в діаметрі, не знаю, метрів по сорок. Я знаходив такі в моїх минулих відео. Рядовка ця росте досить величезними буває розмірами. Е, їстівний гриб, умовно їстівний називається, його треба відварювати, жарити. Ну, в принципі, е, як і всі такі з умовно їстівними грибами, все так воно і відбувається. Ну, якщо ви дійсно не впевнені і не розбираєтесь, то понятно, що не беріть. Їх беруть не всі, ці грибочки <clears throat> беруть тільки е, цінителі, так би сказати, ті, хто дуже гарно в них розбирається. Я також їх, чесно кажучи, не часто беру. Ну, але грибочок, е, тим не менше, дуже гарний. Ну що ж, їдемо далі, шукаємо більш наші класичні варіанти. Сьогодні хотілося б познаходити і опеньків, і що-небудь що, ще й крім опеньків. А ось нам і добавочка по опеньках, друзі. Подивіться, ось які красунчики тут ще у нас знайшлися. Є що вибрати, понятно, старого брати не будемо, возьмемо тільки те, що нам подобається. Коли навіть опеньки можуть здивувати <laughs> своїми масштабами, друзі, бо подивіться, ось моя рука, яка, пам'ятаєте, від природи і так досить велика, того в ній такі великі речі можуть і не казатися <laughs> такими здоровими на фоні. Але цей опеньок дійсно просто гігантський великан, друзі. Ну, що не типово для опеньків, ну, є як є. Це вже дивуватися нічому не, не доводиться. Пам'ятаєте, я вам розповідав про гігантські розміри цих говорушок. <laughs> Дивіться, говорушка димчата, ось дивіться, який розмір. Взагалі, розмір, ну, десь як моя голова, друзі. І це такі ось для них класичні розміри, коли вони доростають до свого повноліття, да, то це для них таки не дивина. Скоріш за все, крупнішого екземпляра за цього груздя я за своє життя не зустрічав, друзі. Ви подивіться на цей тазик. Ви тільки подивіться, ось моя рука, друзі. Отак ось, щоб в масштабі. Тут пів відра води вміститься в його, в його цій полусфері. Друзі, масштаби просто вражаючі. Я навіть не знаю, виривати такого красення чи не треба, щоб подивитися, яка в нього нога. Ну, в принципі, він уже свої спори розсіяв. Дивіться, та тут кілограма чотири живого веса, друзі. Вообще вже таких розмірів я точно не зустрічав. Оце так великан, так великаніще груздик, друзі. Ну, що ж, такі вони бувають. Виходить. Да, це наймасштабніший за всю мою історію спостережень, друзі. У кого були більші екземпляри, то можете, звісно, писнути. Я думаю, тут в діаметрі, ну, двадцять сім сантиметрів точно є. Я так прикидаю, у мене є з чим порівняти. <laughs> Жартую. Добре, друзі. І опитний грибник знає, що це за грибочок ми тут знайшли, друзі. Але хто не знає, я скажу, це легенева глива. Друзі, да, легенева, невеличкий екземпляр, вони бувають велетенськими кущами. Порвати там, попортити ми не будемо. Ми почекаємо два-три дня і приїдемо, заберемо великий кущ, якщо погода дасть. Друзі, звучить, звісно, легенева, <laughs> легенева глива як якась хвороба неприємна, але насправді ні, це досить гарний і смачний грибочок. Ось так ось він виглядає.
І він дуже смачний і їстівний. В магазинах його часто продають, тож ви можете його були бачити. Я прийшов на свої старі місця в надії, що тут нас щось порадує. І тільки я включив камеру, <laughs> друзі, навіть ще роздивитися не встиг, якось побачив уже ось такого красунчика, дивіться. Ось уже і є. І він, більш за все, що тут не один. Так, так, дивіться. Трішечки внизу, і ось уже ще один красунчик. І вони гарні, досить свіжі моховичочки ось такі. Досить цікава знахідка, друзі, подивіться на цього красунчика, подивіться. Я зараз приберу все зайве, <laughs> щоб він був в такому гордому одиночестві. Це Аманіта пантеріуна, тобто мухомор пантерний, друзі, це одні з тих е, психіколікувальних грибів, які зараз часто практикують в лікувальних терапіях. Ну, мікродозинг, ви знаєте, про що я говорю, ті, хто гриби дивиться. Я цим е, не уволікаюсь і вам не раджу. Тобто це до цього має пройти кожен сам самостійно. Але вигляд цього грибочка досить гарний. Такий ось у нього тут сузір'я на, на шапинки. Прикольно виглядає. Ну, отакий ось мухомор пантерний, лікувальний. Що ж, друзі, отже, підіб'ємо підсумок сьогоднішньої нашої прогулянки. Назбирали ми, звісно, не густо, але, як то кажуть, і не пусто. Грибочки були у нас і опенічки сьогодні ми знайшли, і е, полячків познаходили, ще й моховичками ось е, <laughs> на, на, на кінець завершили. Е, тож, погуляли гарно, деньочок сьогодні неймовірно гарний, незважаючи на всі капризи природи. Подивіться, яка краса. Тож, е, всім вам бажаю мирного неба і міцного здоров'я. Всім па-па, до наступної зустрічі на моєму відео.